Сьогодні ми святкуємо День української писемності та мови, день, коли кожен із нас може ще раз відчути, як сильно звучить рідне серце у слові. Мова – це не просто звуки і літери, це наша пам'ять, історія, любов і душа. Сьогодні ми запитали наших учнів, яке ваше улюблене українське слово, і ділимося їхніми відповідями.
Моє улюблене українське слово — добро. Бо в ньому є сила змінювати світ на краще.
Моє улюблене українське слово — це обійми. Коли його кажеш, на душі стає одразу тепліше, бо це слово про добро і підтримку.
Моє улюблене українське слово — барвінок. Воно нагадує мені про весну, чистоту й українські луки. Барвінок – символ молодості та вічності.
Моє улюблене українське слово — пісня. Українська пісня – це душа народу. Коли співаєш, мова оживає.
Моє улюблене українське слово — світання. Це час, коли прокидається природа, коли все починається знову. У ньому надія.
Моє улюблене українське слово — воля. Воно сильне, мужнє, нагадує про нашу боротьбу й незалежність.
Моє улюблене українське слово — ненька. Так ніжно ми називаємо маму і батьківщину. У цьому слові любов і турбота.
Моє улюблене українське слово — мрія. Воно світле, легке і спонукає вірити у краще майбутнє.
Кожне слово української мови – це помічник нашої душі. Любімо свою мову, бо саме вона зберігає серце нашого народу.